Останню гру. Останню гру. Рух-40 2016 і ФК Північ. З Богом. Нічого. То на то вони і діти.
Давай, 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 давай!
Зібралися, остання гра.
Давай, хлопці, давай!
Я казала, буду пробивати.
Ой.
Молодець, молодець.
Молодець, Ярік!
Илья, Ваня!
Я казала, що не буду пробивати.
Угу. Давай, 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 давай. Даня на Ярка. Ярік на Маріка.
Ближче!
Ай. Нічого, нічого, молодці! Буде, буде, Марчик, давай!
Ближче, ближче!
Буде, буде! Будуть бить! Сідай нижче! Даня.
Давай, давай! Скоро, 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 скоро!
Ай, не дайте, не дайте, не дайте, Данечка, не дай. Марко.
Нет! На нас нет всех!
Жовті. Даня Бобик. Ярік Адамович. Аут. Сині.
Ега, давай, давай!
Рух вперед! Илья, давай прокидуй! Молодец, давай, давай, Илья!
Ні, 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 ні. Страхуй, страхуй, страхуй.
Марку став спину!
Від воріт.
Сели, сели! Ега, середина, Ега! Ега, середина!
Від воріт.
Внимательно!
Марко!
Парни, парни!
Марко, глибше!
Ега, Ега, Ваня, Ваня, уже!
Глибше!
Синя, синя, синя! Синя, Илья!
Глибше!
Ярік. Ой. Вставай! Даня. Аут.
Нет! Нет, давай, давай, давай!
Сині.
Стоп, стоп, стоп! Взуття!
Илья, Илья, Илья! Садись при обороне правого.
Рахунок 0-0.
Хлопці! Гравці! Нічого там не було, чисто. Давай, Марік!
Прокид! Забирай!
Угловой!
Кутовий.
Алекс, иди!
Ну, пенальті!
Гравці! Марко, гравці!
Фу-фу-фу. Є.
Скоро, скоро, скоро! Марко, зніми ту бляха з голови!
Надя тихенько, може, то фартове. А от жовті.
Сели! Илья! Илья!
Кира, Кира, давай!
Марчик буде бить.
Ближе, ближе, мяч!
Іди в центр, Марчик, вправо, іди, іди, твій.
Я ж бачиш, що происходит.
Давай!
Даня.
Первый!
Боже, боже, боже.
Пока!
Нічого, давай, зберись, зберись.
Синя, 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 мяч! Бери мяч! Ты не нападай, ты справа.
Ты что делаешь?
Волку за спину. Юр, Юр, оставайся. Волку туда за спину. Волк, иди. Волк, иди. Волк, иди.
Марчик, твій, розвертай.
Борис! Гарно, вперед! Вперед!
Боже мій, ні. Та вони здорові такі, слухайте, це, блін, чи точно 16 рік, йо-моє. Добивай!
Молодець!
Да, Кира!
0-0.
Тут ближче, ближче!
Сідай, сідай, сідай! Твоя, твоя! Аут.
Підходим, підходим, підходим.
Аут наш.
Уходи! Закрывайте игроков!
Гравців!
Пол! Да, Саша!
Саня, винось! Ви двоє!
Вол!
Тихо! Молодець!
Бий!
Що сам?
Ай! Молодці, молодці! Давайте, рух! Рух вперед! До перемоги! Марк, твій!
Корпус, я!
Забирай!
Давай, Илья, поднимай!
Забирай!
Давай, давай, сейчас, молодец, давай, давай, давай!
Илья, бери мяч, бери мяч!
Я не знаю, ну, надо было прокинуть. Алекс, ты еще не представляешь, как это тяжело.
Ярик.
Назад, скоро!
Попробовал так сделать. Ега!
Ззаду, ззаду! Ой-ой-ой, ні! Ні!
Ні! Фу-фу-фу.
Давай!
Давай, Ярик!
Давай, Марко! Та не втрачай!
Боже мій, ні. Ні, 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 ні.
Давай! Бей!
Доганяй, молодец.
Опа!
Никит, ты там должен быть, ты там должен быть.
Нічого, нічого, нормально, нормально все. Давай, давай, працюй.
Илья, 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 берешь мяч, Илья. Браво.
Марко, слідкуй за грою.
Давай, давай, братва, давай, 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 давай.
Працюйте.
Ехай, ехай, ехай.
Вперед! До перемоги!
Доганяй, доганяй.
Рух вперед!
Илья, давай, до тебя. Волк.
Ближе.
Волк! Да, волк.
Волк.
Бери, Синя, бери! Синя.
Ярик, руки.
Скоро, Марко, назад! Назад!
Вперед!
Ти йди!
Надо було вперед іти. Марчик, та сідай ти, синок.
Ниже!
Далі, назад, назад!
Илья, підсаджуйся.
Давай, Марко.
Илья, сядь трохи.
Кутовий.
Коротко! Давай, быстрее!
Кутовий. Ну, та то діти не 16-го року, я вам хочу сказати.
Та то
Света, де ти? Давай.
Ну.
подивися.
Оце стоять на заміні діти 16-го року.
16-го, так. Гол!
Забийте, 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 хлопчики, забийте, забийте. Забийте, забийте, забийте.
До кінця! Даня, ззаду, Даня, ззаду!
Даня, ззаду!
Синя, бери! Синя, бери, Синя! Стоп, стоп, смена,
Гравці!
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу! Фу-фу-фу! 0-0. Рахунок 0-0.
Марко, назад! Падай! Дальше падай!
Первый! Дай ехать!
Сідай, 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 сідай! Фланг! Молодець! О, ні, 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 ні! Ярик, молодець!
Молодець!
Іди, Марк!
Марко, давай, давайте, Марки!
Іди! Іди, Марк!
Назад вертаємося!
Давайте!
Назад, назад!
Кутовий.
Закрывай дальнюю!
Буде гол!
Буде гол!
І буде.
Нет!
Буде.
Закрывай!
Опа!
Від воріт. Ой, кутовий.
Я тренер. Иди сюда. Я тренер.
Є! Бля.
Слава Богу, слава Богу. Кирилл вытащил. Кирилл, вообще!
Вперед! Карпета! Це Ілля твій помагай тепер!
Да что ж там тобой,
Вперед! Прокидуй!
Їх просто катать тут.
Назад!
Готовий.
Сідайте, сідайте назад! Ну, другий!
Сідай, сідай, Марчик, то твій!
Ілля, тепер! Давай, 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 забрать, Ілля! Швидше, давайте! Прокидай!
Грай, грай! Ниже! Ниже! Ты где ты играешь?
А що там, все-таки гола не було?
Илья, Илья, нет, нет, где ты играешь? Нет.
Біжи, біжи! Біжи!
В руки! В руки! Давай, давай, пацаны!
Марчик нижче, Марчик нижче, синок!
Назад, назад, назад!
Ілля, твій потом!
Перепригне!
Да дай пас! Что ты делаешь? Ваня!
Давай, Ярик!
Ярко, давай!
Нет, нет! Накрывайте игроков, что вы стоите? Далья!
І
Эй!
0-0.
Аля!
Рахунок 0-0.
Ты не сам это такой умный. Иди, если ты такой, типа, умный, иди на поле и покажи, как, типа, надо. Ты такой умный. Не рассказывай.
Давай.
Ну, забери, бери, вперед! Дальняя, дальняя!
Забийте гол.
Нет, дальняя!
Забийте, забийте. Блін.
Да!
Сідайте, сідайте всі!
Тимофей! Кидай, кидай! Нет!
Ілля, твій!
Нет, нет! На-на-на-на.
Я просто не выдержу сейчас.
Нормально все, Андрей.
С этим футболом.
Не тільки ви не видержите, <laughs> якщо чесно.
Как так можно? Прими мяч, ударь.
Ай-яй-яй!
Марк!
Соберись, бери мяч, бери мяч, пока рыба спит. Да собери.
Хлопці, хлопці, гравці!
По флангу! Давай вперед!
Вибивай!
Давай, давай! Молодці!
Давай! Давай, вперед!
Молодці! Молодець, молодець!
Ваня ззаду.
Давай, давай, Егор!
Марко, тихо!
Мех, Мех, заведи команду, давай!
Бій, бій, бій! Бажайте, хлопці! Опа!
Ну, та то, слухайте.
Давай, вставай!
Корпус хорош.
Та.
Давай!
І подай, ну подай!
А!
Блін, Коля, ти де?
Я на...
Хлопці, гравці!
Марчик, вуще теж! 0-0. Давай.
Опа!
Ай мимо!
Від воріт.
Прикинь. Полетел. А Кирилл просто вот
Мех, Мех!
а он тут и пролетел.
Приймай! Та приймай!
Ей, па-па-па! Давай,
Ні, ні.
Это надо больше движения делать, понял?
Столик для борьбы. Столик для борьбы.
Сели, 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 сели! Мальчики! Егор, середину! Егор, середину! Шкарпета! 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 Да ниже, Ваня! Ну ниже!
Так, штрафний.
Давайте!
Забийте, забийте гол, хлопці.
Марко, давай, не лізь! Давай, Коля, бий!
І пішов Ілля! Давай, давай, давай!
Даня, пробивай. І, та йой.
В руки!
Гравці, гравці!
Граємо!
Давай, давай, Коля!
Давай, Марко.
Давай, давай!
Вперед, вперед! Та вперед!
Ілля, вертай помочь, що ти кидаєш?
Сам!
Що ви робите? Молодець, Марко!
Илюха! Илюха! Илюха, смена, отдохни, нападающий, давай.
Нормально.
Ваня, Саня, Саня, Ваня, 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 ниже, Ваня!
Ні, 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 фу, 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 фу. Ні, ні,
Ну!
ні, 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 фу, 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 фу.
Сели, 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 сели!
Жовті.
Ваня, ну и два игрока сзади!
Марко, гравці!
Шкарпеточка, ну шкарпеточка!
Ой-ой-ой. Від воріт.
Від воріт!
Витягни! Молодець!
Сели, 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 шкарпета!
Ярік молодець.
Марко, далі, далі, далі! Куди?
Сам, сам, останови, останови, останови. Сам.
Давай, Марко, молодець!
Пас, на пас!
Да,
Давай!
І давай, пішли!
да, да, наш, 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 наш. Об него ударил. Бери, бери, бери мяч, мяч бери. Мяч бери. Ега, вперед.
Сідайте!
Бери, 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 бери.
Блін, ні, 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 ні. Ні, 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 фу, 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 фу. Молодець, Марко! Ні, боже, хлопчики.
А!
Фу, фу, фу.
Давай, Даня, вибивай! Давай,
І давай, Артем! Даня молодець!
Шкарпета, шкарпета, назад!
0-0, рахунок 0-0.
Назад!
Ззаду!
дальше, Марко, глибше!
Винеси!
Да, Ваня, ну что ты делаешь?
Глибше падай, до воріт!
Вперед! Вставай!
Давай, Борис!
Я два раза ворота.
Гол! Гол, гол, гол!
Забито.
Гол! Гол!
Гол, гол, гол! Блін, Коля, і забий!
Ваня, иди!
Давай, Даня, з удару. Блін. Нічого, молодці, молодці!
Давай, нет, нет!
Від воріт. Давай, Павлик.
Давай, Павлику!
Обігруй! І Марк. Давай, Павлику! Даня. Бий!
Давай!
Рука!
Егор, Егор, выше!
Вище!
Штрафний нам.
Нікіта, вище!
Сідайте, сідайте!
Разомнись, разомнись, пожалуйста. Разомнись. Ну, пожалуйста, давай! Ну что мне тебе надо сказать?
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. 0-0, рахунок 0-0.
Ега, Ваня, Ваня, уже к игроку, Ваня, к игроку!
Фу-ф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 у. Фу-фу. Молодець, Даня! Молодець, Даня!
Смотрите, пожалуйста.
Наш! Наш!
Давай, Данечка.
Вол.
Ну что же он такое, блядь?
Можно я выйду?
Сейчас выйдет, сейчас выйдет.
І. Та не бий! Кутовий!
Никита, смена, Никита, смена, давай, отдохни.
Кутовий. Ой, 0-0, кутовий, господи, ще 7 хвилин грати чи скільки.
Куда ти, Нікіта, ти не ти?
А.
Ега! Ега, ум!
Вперед! Давай, давай! Но, но!
Молодець! Давай, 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 кутовий підходить, красава!
Ходим, підходим.
Алекс. Кирилл
У мене зараз температура підніметься, чесно, я вже не можу.
Чемпионат мира это.
Я гравців!
Смотри. Я могу выше твоего.
Забийте, господи. Хлопчики, забийте. Та.
Что ты делаешь?
Назад! Сідай, сідай, сідай!
Давай, прыгай уже.
Сідай нижче, нижче! Добре, Міша, давай!
І! Марко, та вертайся, Коненко!
Та назад беги уже!
Зачем таке робити?
Марко, ти граєш зліва.
Та, він же знає.
Спина, спина, носим нас, спина!
Даня б'є штрафний.
Никита! Никита!
Назад, Ілля, пішов!
Никита, лево!
Туда, наш аут, туда, хлопчики.
Давай, пробий! Міша, працюй! Не дать!
Давай, Диего!
Ілля, правіш бери!
Давай, добивайте!
Кутовий.
Кутовий!
А, ні, в аут вибили. Ой, 0-0.
Марко, під ворота!
Кутовий. Рахунок 0-0.
Очень опасно, очень. Нет!
Віддай!
Кутовий. Якісь зачаровані ворота, слухайте, у нас тут. Блін.
Ні!
Адамович, ти справа!
Дамович, та сторона! Марко, давай, давай, не спи!
Давай, Міша! Даня!
Марк!
Илья наперед! Та ну вже...
По часу 5 хвилин було.
Якщо видно, то 5.
Що ми правильно почали.
Илья твій! Давай там!
Ні, не дай.
Вперед!
Давай, Марко. Іди, іди, іди.
Нет! Ега!
Та не почекай! Та давай!
Бий!
Від воріт.
Від воріт. Сідайте тепер, сідайте!
Сідай, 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 Марко!
Марко, сідай вуще!
Під ворота!
І Ярік. Кутовий. Кутовий. Давайте, хлопчики, забийте.
Хлопці, припиніться!
І бий! 0-0. Зачаровані ворота, блін.
Забити давай! Ну! Добий, добий, добий!
Так, куди ж ви?
Добити, давайте на м'яч, на м'яч! Ну! Ще, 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 ще! Давай! Добити, бляха!
Ай, бля. 0-0. Зачаровані якісь ворота. Та що це таке?
Міша, дай!
Кутовий.
Дай!
Ну! Бля, та забити треба.
Сідайте, сідайте! Ще хвилина десь, мабуть.
Нижче, нижче, Міша, нижче сідай.
Марко, ти лівий! Нижче дай!
Ні, не дай, не дай.
Добре, давай, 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 твори. Ну! Кутовий.
Кутовий.
Давай, всі назад, Даня! Давай, всі сюди!
Останній кутовий. Боже, забийте гол!
Міша, давай!
Забийте гол! Та йой! Нічия. Нічия. Маємо 4 очки і не знаємо, з якого місця ми вийшли.
Молодці!
Дякуємо всім за увагу.
Молодці!
Молодці!
Звідки ти знаєш?